Всім привіт! Подивіться, скільки всього цікавого. Сьогодні передостанній день завозу, 94 гривні за кілограм. Я вже дивлюся гаманці. Я бачу всяку всячину, просто багато всякого такого цікавого. Дріб'язок. Я люблю такі речі в секонді. Бачите, дитячі ігри, багато книжок. І що бачимо, багато є іграшок. Клоун милий, подивіться, старий, мені здається, що він вже вінтажний. І ще є такий зайчиха. Ой, зараз я все буду дивитися, мені так цікаво. І вам покажу. Вона дуже-дуже важка, дуже. Самий низ, там як насипано пісочку. Подивіться, є креми, є лосьйони, є навіть лаки для нігтів. Я здивована, що це боді-лосьйон є. Для рук, для обличчя, ну просто вибір. <laughs> Кому підходить, потрібно дивитися терміни, можливо, ще щось є новесеньке. Я дивилася сіль, подивлюся, що ще є внизу. І подивіться, є така ваза для зберігання, можливо, для цукру, або незрозуміло, для якихось сипучих продуктів є свічка в такому стилі прованс оформлена, щось керамічне є. Тарілочка для дитинки є, бачите, з принцесами, з фрагментами з Діснею. Ще тарілочки є, плафони для світильника, вазонки, ну купа, купа всього, всякої всячини. Передостанній день, це вже не дуже дорого так і вийде. Ще дивлюся на Новий рік зірка для ялинки. Собаки, книжки, диски з мультфільмами для медитації, музика, ну просто. Правда, зараз диски рідко хто використовує, тому що вже все є в інтернеті, все можна завантажити. Но книжки почитати дуже корисно. А ще новесенькі запаковані якісь дитячі іграшки є. І подивіться, корзина металева, дуже цікаво. Отака корзина металева мені би пригодилася.
Це щось до собаки має відношення. Тренувати собаку. Ще кубики дерев'яні і різнокольорові є, і просто не пофарбовані. Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях, дуже цікаво. Мені сподобалося, новесеньке ще. Ще є ігри, є журнали. Бачу, календар є, і можна там навіть якісь нотатки заносити. Я думаю, всі люблять таку категорію секонд-хенду, де всякі дрібнички, де посуд, де всякі сувеніри є. Я не можу відійти від цих поличок, <laughs> мені все цікаво. Отак ми шукаємо скарби. Я, напевне, візьму цей гаманець. Хочу подивитися, і це новенька сіль для ванни, але там такий запах я відкрила. Вона новесенька, я хочу її взяти. І гаманець заважить майже 12 гривень, і сіль 13 гривень, 94 гривні за кілограм. І я на взутті. І я вже тримаю такі балеточки. Це від Mark Spencer, це натуральна шкіра, верх плетена з таким сріблястим покриттям, дуже такі вони в ідеальному стані, практично новесенькі. 37 розмір. Я хочу їх подивитися. До речі, в мене теж 37 розмір. Подивіться, які вони стильні. Не по сезону чуть-чуть, але коли буде сезон, їх просто не буде. І вони заважили 35 гривень. Так, дивлюся шарфи. Є бажання придбати якийсь цікавий шарф, може принтовий. А шарфів дуже насправді багато. Потрібен час, щоб все переглядати. Подивіться, які кольори, поєднання жовто-лимонного з фіолетовим, з бусковим. Ой, які красиві відтінки. Все мені подобається. Людей трішки є. Всі собі шукають, вибирають цікаві речі для свого гардеробу. Чому ні? Все дуже дешево відносно, хоча передостанній день, але все одно це не буде так коштувати, як, наприклад, в новому магазині. От принтові є шарфи. На теплих таких нічого я не побачила. І любима моя категорія, думаю, всіх, всякі м'ягесенькі. Ой, капоночка, іграшки. Я хочу щось знайти діснеївське. Багато великих іграшок є. Вони так залишаться, мабуть, до завтра. Такий великий ведмідь. Дуже-дуже величезний, він просто Зайняв все місце. І багато всяких, бачите, є Вінні-Пух. І різні герої різних мультфільмів. Іграшок можна сьогодні набрати, скільки хочеш. Лиш би було бажання і потреба. Я люблю, коли в секондах великий вибір, можна пошукати. А подивіться, отака в'язана іграшка, це, якби, що це таке, мавпочка. А я знаю, що вони дуже дорогі, ці іграшки, і вони на eBay дуже дорого коштують. Но якби в нас вони не ціняться, ніхто практично про них і не знає, яка ціна цієї іграшки. Подивіться, який милий діснеївський персонаж нам всім відомий. Яскравий. Думаю, брати чи ні. <laughs> Це щось для піратів. Але вона пластикова шапка, кашкет такий піратський, черепашки, крокодильчики. І отакий ланчбокс. Мені сподобався, він новесенький, це дуже добре брати в поїздку, чи в школу, чи на роботу собі їжу. Тримає температуру. І ще хочу вам сказати, що дуже добре з таким ланчбоксом ходити в магазин, якщо хочете щось купляти, таке як морозиво або ще щось. От такий органайзер. Теж, бачите, між іграшками якісний. І він в новесенькому практично стані. Я дивлюся отакий джемпер, він бренду Ту, він в'язаний в коси. І відтінок насправді не такий яскраво червоний, він більш малиновий, більш ягідний. Дуже мені сподобався. Він не є важкий, він такий м'якенький, дуже приємний. І от такий лавандовий я ще дивлюся. Светр, він середньої щільності в'язки, він якісний, але він чуть-чуть важкуватий. Но відтінок лаванди або бускового, такий неймовірно, дуже красивий. Це англійський бренд, він бренд дуже якісний. Я обов'язково щось виберу, хоча передостанній день, можливо, щось сподобається. Я вже дещо відклала. Який лонг від Джоулі, від англійського бренду. Я люблю цей бренд, він дуже якісний. Це такий лонг, трикотажний. І подивіться, який приємний принт, принт бджілок. Це 100% бавовна. От такий джемпер мені теж сподобався, він яскравий, він оверсайз. І тут хороша якість, яскраві відтінки.
От такий є вибір, досить сьогодні непоганий. Він, бачите, має по боках розрізок вільного силуету. І от такий від Mark Spencer, дивлюся, класичний светр на гудзичках, елегантний. Це теж хороша якість, там віскоза є. Він легкої в'язки, на гудзичках відтінок теж такий червоний до малинового. Mark Spencer – це англійський бренд, це дуже якісний бренд. Я рахую, що він навіть преміум класу, це не є мас-маркет такий, ну там середньої ціни. І якість дуже висока. І від Avenue такий милий светр з ламою. Подивіться, в блакитно-ніжно-блакитному кольорі і лама в шарфі. І шарф такий об'ємний, дов'язаний, пришитий, якби декорована шарфічком маленьким лама. Дуже-дуже милий светр. Ще дивлюся отакий. Він має покашлачення, але взяла показати вам, він дуже приємний на дотик. Такий м'якусенький, і він аплікація є лисички, і є вишиті квіти. Теж дуже хороша якість, це хороший англійський бренд. Подивіться, який жакет. Який жакет від River Island. Тканина якби ближче, така якби неопрен, можливо, такий еластичний трикотаж. Но він яскравий, вільного силуету, такий принтовий, якби стібаний. Дуже мені сподобався. І від Laura Ashley така блуза елегантна. Сірий відтінок, але благородний сірий, така вона витончена, вишукана, мережевна, має підкладку класичного такого стилю. І ще дивлюся легесеньку блузу від White Stuff, по-моєму, White Stuff, бренд англійський. І тут гірчичний відтінок до такого якогось лимонного. Ще дивлюся від Hobbs, і це англійський бренд преміум класу, це дуже дорогий бренд. Отака спідниця і дуже яскравий яскравий принт. В довжині міді, елегантно, дуже мені сподобалося. Дуже класна спідничка. Ну, воно вже літо, ззаду вона на блискавці з розрізиком. Подивіться, які кольори.
І ще я знайшла, як не дивно, предостанній день з етикеткою. От такі брючки, якби легкий джинс, не дуже щільний, в кораловому відтінку. Вони ще новесенькі, етикеточки паперові є, бачите? От такі скіні. І дивіться, яка блуза. Теж вона елегантна, вона така вишукана, <clears throat> мереживна, але сама мереживна, вона якби трикотажна. Дуже дивно, оцей матеріал, дуже дивна фактура в нього. І темно-синій колір віскоза, бачите, є на підкладці. Ну, підкладка легка, така все одно буде, можливо, просвічуватися чуть-чуть, а можливо і ні. І ще дивлюся, от така блуза топ, спереді тканина, але вона мене привернула увагу, що вона ще і новесенька, а ззаду трикотаж. Теж дуже-дуже класно, мені дуже сподобалося, такий вибір величезний, дуже хорошого і багато нового товару. Навіть би до цих коралових брючок разом було би дуже-дуже гарно.
Метр 50, метр 90. А той розмір?
Це від Mark Spencer, 12 англійська.
Ну, то я йду, бо
І ще дивлюся, отакі гірчичні, гірчичні такі до лимонного теж брюки. Мені дуже такий відтінок подобається. Вони елегантні, лаконічні, отакі брючки, класичні. Дуже сподобалися сьогодні кольори, дуже яскраві, насичені. Додають мені настрою, бажання шукати. І кардиган-жакет. Теж подивіться, які насичені відтінки. Фактурна тканина. І ще дивлюся, бачите, з етикетками так багато навішано, так багато, дуже-дуже товару. Це такий літній кардиган, він мережевний. І ще отакий кардиган є в'язаний, це як травичка, біленький. Дуже теж стильний, він дуже в хорошому стані. Він такий затишний, м'якесенький. І це для пляжу. Річ може бути, це така накидка, блуза, накидка, кардиган, і це натуральний шовк. Подивіться, яка розкішна річ. Просто розкішна, прирозкішна. Ну, можливо, можна і не для пляжу, я не знаю, можливо, просто по якійсь сукні можна одягати. Як ви думаєте, куди можна оцю річ, такий кардиган шовковий, одягнути? Це SM, ну може навіть бути і на елічку вільний досить.
Кардиганів залишається дуже багато, тому що зараз якби на кардигани не дуже сезон. Вони йдуть, починаючи з весни і до осені, який насичений теж відтінок фуксії, такий яскравий. Теж дуже хороша якість і дуже хороший стан. І це льон. І подивіться, що я знайшла. Я показувала вам таку блузу і бачу, що є кардиган, і це, мабуть, був комплект. Зараз ми подивимося, подивіться разом. Дійсно, є це комплект. Це розпаровка. Варто деколи в магазині пошукати і можна знайти комплект. Разом це вже зовсім інша історія. Взяти спідницю олівець або завужені брюки, чоловічий светр дуже красивий. Меланжева в'язка коричнева з таким вкрапленням сірим. Теж мені сподобалася якість і стан, просто стан ідеальний, теплесенький для мужчини светр. Він має бокові кишеньки, подивіться, як він гарно, якісно пошитий і який склад розкішний, який якісний светр. Просто можна багато чого знайти і поновити гардероб. Всі речі, що я показую, це не означає, що я їх беру, дівчатка. Я їх просто показую, це контент. І подивіться, яка сукня, це натуральний шовк, але вона має розводи от від неправильного прання. Бо шовк взагалі рекомендується в хімчистку здавати, ну або таке дуже делікатне спеціальному розчині прання. Треба вміти з шовком поводитися. Хтось невдало поправ і дуже жаль. А так така сукенка чорна, з натурального шовку, ну просто казкова. Ну, вона всього-навсього 17 гривень би заважила. Ну, її брати не буду, тому що, я кажу, там є дефект, а так вона розкішна. І вже вдома, я знаю, ви любите цю рубрику, показати щось, що я взяла. І я взяла все ж таки цей светр від Mark Spencer на гузичках. Це 14-ка англійська. Відтінок червоний до фуксії, до ягідного, такої черешні. Це віскоза з поліамідом, дуже хороша якість, ідеальний стан, і я взяла його з радістю. Цей светрик. На рукавчиках чуть призібраний.
І я взяла ці плетені балеточки, це натуральна шкіра від Mark Spencer. Я задоволена, що я їх купила. Хоча вони мені заважили, це не останній день, але тим не менше, вони в ідеальному стані, вони не мають ніяких дефектів. Мінімальні сліди носіння, 37-й стандартний розмір. І це шкіра натуральна, має сріблясте таке напилення, а вони базові, абсолютно до всього підійдуть. Бачите, шкіра, є знак всередині. Дуже-дуже мені сподобалося. І по підошві теж видно. І я взяла ще сорочку, вона не випрямилася, але вона мені сподобалася, я її взяла. Трішки помнута. Це така оверсайз жіноча сорочка, легка, це віскоза, вона в клітинку, дуже приємні відтінки, вони не так відобразилися яскраво, як би хотілося. Сьогодні похмура погода, і це 16-ка англійська, це від бренду Ту англійського. Взяла теж ці з етикеткою джинси, скіні, кораловий відтінок, насичений, яскравий. Подивіться, разом навіть з цією сорочкою, якби було гарно, гарно дивилося, в кольорах до цих балеточок. І перевага тут є, що вони новесенькі, вони з етикеткою, їх ніхто не носив, висока посадка. Я здивована, що перед останній день можна ще таке придбати. І я взяла їх. Вони 22 фунта коштували. Це десятка англійська. Емочка. Може бути на L теж. І я взяла цю сіль, як вона пахне. Я її відкривала, вона зараз, ну, просто її залишила вдома відкритою, і запах на цілі кімнати йдуть просто. Вона новесенька ця сіль. І я взяла, дуже гарно пахне, і я рада покупки. Просто квітковий, такий ніжний запах, як сакури. Неймовірний запах. От така сіль. І цей милий лонг я взяла, він в бджілки, така ніби натільняшка, в смужку, але є ще бджілки. Дуже симпатичний лонг, дуже якісний. Jowls англійський бренд, теж якісний. Я задоволена цією покупочкою. Я люблю такі речі, м'якесенькі, трикотажні, і вони разом з цими навіть брючками і разом з цими балеточками дуже гарно дивилося б. Подивіться, як разом неймовірно гарно виглядає.
Я показую вам бренд, показую склад. І цей джемпер я не могла не взяти. Він дуже милий, він дуже якісний, в коси в'язаний, але це не важка в'язка. Насичений глибокий червоний відтінок з гудзичками на рукавчиках. Дуже-дуже стильненький. І я взяла цей гаманець, ви бачили в магазині. Він виглядає всередині, що він новенький, можливо, він потертий при перевозці, або я не знаю, чуть-чуть так якби має, ну, незначні навіть видно тих потертостей, можливо, так задумано під вінтаж. Бачите, багато дуже відділень є, є бокові відділення, є на візиточки і ще є папір. Це говорить про те, що його не використовували, що він новенький. Бачите як? Він м'якенький, це замінник, мені здається. Ну, швидше всього, що це замінник. І ще має бокову на дві сторони. І з іншої сторони теж відкривається. Ніжний принт такий. Бачите, і тут на блискавці є відділ і ще два бокових відділи. Дуже місткий гаманець, дуже. Він на дві сторони відкривається. Можна і візитки зберігати, і якісь записи. І навіть не на дві сторони, а ще внутрішня оця сторона, що зверху. Ну, він дуже-дуже місткий. І такі були мої покупочки. Напишіть, чи вам сподобався асортимент в магазині, чи сподобалося те, що я придбала, як вам гаманець.